Богом благословенного суботнього ранку, дорогі наші глядачі. Відсвяткували Великодні свята, і пройшло вже достатньо часу, і я вже можу навіть сказати, що ми справді скучили, напевно, один за одним. Отже, сьогодні ми також збираємося на суботній кухні і готуємо щось новеньке і цікаве. У мережах світової павутини знайшов цікаву страву, випробував і хочу нею поділитися разом з вами. Називалася вона якось по-заморському і по-модному, але не встиг запам'ятати назву. У нас буде робоча назва яєчно-печінкова запіканка або паштет. Як кому смакує. Я думаю, що краще все ж таки запіканка. Отже, для того нам буде дуже потрібно. В першу чергу печінка куряча, яку ми відварили у підсоленій воді, почистили від залишків чогось там лишнього і маємо готову. Печінки ми беремо пів кілограма, ну, в принципі, на таку плюс-мінус середню форму. 4 яйця також відварених, 4 яйця сирих, морква відварена і обов'язково багато зелені. Богу дякувати, навіть не дивлячись на холоди, вже маємо свіжу цибулю, маємо свіжу петрушку, кропу ще, на жаль, не маємо, але можна буде також і обов'язково додавати кропу чи будь-якої зелени, яка вам смакує. Отже, починаємо готувати. Найперше мусимо взяти якусь відповідну посудину. І в неї будемо накришувати всю решту. Почнемо, оскільки у нас паштет печінковий, почнемо з печінки. Ріжемо такими великими кавалками, не дуже дрібними. Такими самими грубими кавалками нарізаємо яйця. Яйця у нас більш-менш стандартні, то можу сказати, що ми їх ріжемо на половинки, а потім половинки на четвертинки. Отже, яйця в середньому розрізаємо на 8 кавалків. Також грубими частинами. Слідуючим компонентом нашої кулінарної страви буде морква. Моркву ми відварили, така невеликої величини, на половинки і також грубшими кусочками ріжемо. Зелена цибуля і також її накришуємо. І ще одна річ, яка нам буде потрібна, якої вже, Богу дякувати, є достатньо, маємо зелена петрушка. І кришити ми її будемо з другої сторони. Для практичності класно взяти звичайну гумку, звити кінці і тепер Зручно і практично її буде нарізати. І я думаю, кожен, хто вже трохи вміє готувати, на око може собі оприділити, визначити, скільки дати солі. Ну і, звичайно, чорний перець, бо без чорного перцю ми собі слабо уявляємо наші страви. І тепер акуратно, щоб не дуже подробити і поламати, вимішуємо. Готуємо форму. Я маю таку силіконову гумову формочку, яку ми трошки помастимо оливу. Можна маслом, можна смальцем, будь-яким тлущем, щоб воно нам не пригорало. І добре відставало. І викладаємо, висипаємо, вигортаємо. Найостанніша операція, яку ми мусимо зробити, це збити яєць. Богу дякувати. Тепла хоч нема, але світловий день великий і кури несуться вже непогано. На жаль, мусимо перейти на більшу посудину. І було би дуже незле, якщо б ми ще додали трошечки свіжої сметани. Ложечка сметани зробить яйця і печінку лише в делікатнішому світлі подадуть. Мусимо подивитися так, щоб нам вистачило, залило повністю рівно з краями нашу запіканку. У нас, в принципі, залило, але навіть ще би, можливо, одне яйце варто було би додати. Ну, ми вже робити не будемо. І відправляємо в духовку попередньо нагріту до температури 200-250 градусів і вставляємо на яких хвилин 20. Це буде знаком, що вона готова, коли ми порухаємо і наша запіканка буде триматися купи, яйце не буде розтікатися всередині тої нашої формочки. Отже, чекаємо 20-25 хвилин. Так, часу трохи пройшло, і ми можемо бачити, що наша паштет, вірніше, наша запіканка вийшла готова. Як бачите, вийшла дуже класно. Зверху не варто давати верхнє нагрівання, щоб не пригорала зелень, не пригорало те, що лежить поверху. Отже, викладаємо на тарелю і готуємося до обіду.
Ми знаходимося в місяці травні. Травень в радянські часи починався майськими праздничками, Днями солідарності трудящих, Днем перемоги. Хоча ми знаємо правдиву природу цих свят, так званих свят, і насправді корисного і святкового в них немає нічого. Хіба користь є та, що маємо можливість, доки ще маємо державні свята, посадити картофлі. Але травень має також у християнському сенсі свою особливість. Травень посвячений почитанню Пречистої Діви Марії. В найкращому місяці року ми віддаємо пошану Пречистій Діві Марії. Ми вшановуємо її не як богиню, не як якусь всесильну царицю, але ми вшановуємо її як матір Ісуса Христа. Матір Ісуса, який воскрес із мертвих, Ісуса, який переміг смерть, Ісуса, який дарував нам життя. І саме в цей місяць травень ми згадуємо Пречисту Діву Марію своїми марійськими набоженствами. Чим є Пречиста Діва Марія для християнина? В першу чергу є матір'ю Ісуса, є престолом, через який Господь сходить на землю. Вона дала своє тіло для того, щоб з нього Бог вийшов на землю, народився, прийшов як людина. Вона дала частинку себе, щоб Бог через її матерію, через її тіло став частиною людської історії, став людиною. Вона дала не тільки своє тіло, але вона також своє життя посвятила служінню Ісусові. Вона його оберігала, вона його годувала, вона з ним втікала в Єгипет, вона його ростила, вона переживала, коли він 12-річним залишився у храмі і, так би мовити, загубився. Вона його шукала і віднайшла. Вона була з Ісусом в часі Його місії, коли Він вийшов як пророк, як вчитель навчати народи. І пригадуємо собі подію весілля в Кані Галилейській, коли Пречиста Діва Марія спровокувала Ісуса зробити перше чудо. Вона заступилася за молодят, яким забракло на весіллі вина. А за жидівською традицією це була препаскудна прикмета, коли гостям на весіллі щось забракувало. Це була пляма і ганьба для них на ціле їхнє життя. І Пречиста Діва Марія знала їхні клопоти і переживання. Тому вона стає з одного боку між бідою, проблемою і наругою, яка чекала молоду подружжя, молоду сім'ю, а з другого боку стає перед Ісусом, той, який може їм зарадити. Вона є тою, яка єднає Бога і людські проблеми, яка представляє Богові потреби людини і заступається за ці потреби, бо є матір'ю, має авторитет і владу приступати до свого сина з проханням. І до сьогоднішнього дня Пречиста Діва Марія несе отой обов'язок заступатися за нарід, заступатися за потреби, заступатися у суспільних, господарських, домашніх, тілесних і духовних потребах. Тому місяць травень ми посвячуємо Пречистій Діві Марії. Так як вона служила Ісусові, ми в цьому місяці травні служимо Пречистій Діві Марії. Забираємо часточку свого часу на богослуження, на молебень, на вервицю, на особливі якісь набожні практики для того, щоб вшанувати її, для того, щоб стати перед нею зі своїми клопотами і потребами, щоб вона могла їх представити своєму всесильному Синові. Нехай Пречиста Діва Марія благословить і заступається за нас. Нехай буде з нами у всіх наших потребах, а ми не шкодуємо часу і можливості згадати про нашу покровительку небесну. І нехай благословить вас ласкавий, могутній і милосердний Бог, всі ваші страви, що ви готуєте, які споживаєте, і милість Бога Отця, Сина і Святого Духа нехай зійде і перебуде з вами.